Друзі, всім привіт! Сьогодні я солю гриби гливи по-бочковому, але вдома в себе на кухні і без діжки. Ви тільки подивіться, як з таких ось красунчиків виходять дуже-дуже смачні солені грибочки. І для їх приготування мені необхідний мінімальний набір продуктів. Для цього я придбала ось такі гарні грибочки. Вага в мене їх вийшла кілограм разом з тим потовщенням, що йде внизу ніжок. Далі я грибочки відділю обережно один від одного, щоб не зламати, і потім їх ретельно промию. Ось такі великі грибочки я не буду різати ножем, я беру вгорі за шапинку і ось так розриваю руками, це буде дуже гарно виглядати, ніж різані ножем. А ті, що поменше, я просто відрізаю і все, ціленькі. Ось ще раз, будь ласка, подивіться, як я вчиняю з великими грибочками. Робіть тільки так, розрив буде природнім і дуже гарним. Грибочки я розібрала, великі ось так поділила, тепер їх потрібно відварити. І коли водичка закипає, я додаю столову ложку солі, щоб грибочки варилися в підсоленій воді. У мене каструлька 5-літрова, я додала 1 столову ложку солі у водичку. І як водичка закипіла, я кладу в неї грибочки. В мою каструльку улізуть всі одразу. Ось так під час варіння я їх притоплюю ситом, тому що вони будуть всі на поверхні, і проварюю 20 хвилин від закипання. Поки варяться грибочки, в мене є час нарізати часничок. 4 зубчики я нарізаю ось такими тоненькими пластинками, слайсами. Далі беру пучечок кропу, теж його нарізаю, але не дуже дрібно. Через 25 хвилин я їх виймаю обережно, щоб сильно не травмувати. Поки грибочки трохи вичахнуть, так, щоб я могла їх брати руками. Я ще підготувала сіль, тут 1 столова ложка, та спеції. У мене тут лавровий листочок та суміш перців. Тут і духмяний, і чорний, зелений, усі. Буду потрошку пересипати.
І тепер до каструльки, в якій я буду безпосередньо солити, складаю шарами грибочки. Тепер присолюю. Присипаю кропом та трохи часничку. І знову повторюю.
Знову кладу грибочки, солю. На кожен шар в мене виходить десь по такій неповній чайній ложечці. Кропчик від душі, часничок. Та не забуваємо про спеції, лаврові листочки та перчик. Він надасть неймовірного аромату нашим грибочкам. Вони будуть хрумкі, як наче з лісу. Останній шар в мене виходить зелень, часничок та спеції. Також не забуваю присолити.
Тепер потрібно поставити під гніт. Тарілочка в мене трошки не підійшла. Баночки з огірочками буде достатньо.
Залишаю на столі до вичахання повного, а потім в холодильник на один день. Все, друзі, через добу дістаємо наші грибочки. Вони пахнуть нереально, на вигляд нереальні, дуже-дуже смачні, хрумкі, неначе щойно з діжки. Рецепт є перевірений, дуже смачний, обов'язково спробуйте. Зараз ще ми їх прикрасимо до подачі і будемо смакувати. Подавати я буду з цибулькою. Та ароматною домашньою олійкою. Друзі, це дуже-дуже смачно. Обов'язково скуштуйте, порадуйте своїх рідних та близьких. Смачного!